Всіх вітаю, любі друзі! Е, сьогодні я хочу вам розповісти про своє бачення міні СЕС. Е, можна організувати це і на балконі, звичайно. Якщо у вас приватний будинок, то це набагато простіше і більше енергії ви отримуєте. Ну, на балконі ви, звичайно, менше отримаєте, тому що тільки одна сторона освітлюється. Хочу розповісти про ем пі пі ті контролер. Не буду углублятися про його, ну, принцип дії. Є ем пі пі ті і пі ті ем, або якось так. Ну, це розумний контролер, а пі ем те, чи якось так, він типу просто обрізає, ну як, навантажує, якщо у вас на двадцять вольт соляр, сонячна панель, то він просто як напряму подає всю енергію із сонячної батареї на акумулятор. Це більш розумний, я е, спробую продемонструвати його, як його розумність. Е, нам потрібен обов'язково контролер, е, накопичення, акумулятор, ну і, звичайно, інвертор. Е, є контролери, які, е, типу, сонце заходить, заходить е, накопичення і вже навантаження. Е, мені, в принципі, е, без різниці, е, як воно буде реалізовано, але, на мою думку, якщо навантаження в самому контролері, то це трішки зменшує ефективність. Е, поставив для наглядності ваттметр е, на п'ятсот ват інвертор, ну, для демонстрації. І е, в нас в якості сонячної станції буде е, лабораторний типу блок живлення. Вмикаємо блок живлення і вмикається. У нас показує, він зразу зараз почне пробувати заряджати. Е, тут стоїть в мене обмеження в двісті міліампер. Воно, типу, пробує, просідає, якщо сильно просідає, воно зменшує навантаження. Ну, ви можете бачити, як воно м, працює. І ще е, для мене був великий мінус цього контролеру — це оберти кулера. Тут е, ви його тільки вмикаєте, він зразу на повну шпарить і, ну, і все. І він дуже гучний. Е, я поставив платку, всі вже знають, ну, хто в темі, всі знають платку контролера обертів кулера для комп'ютера або якоїсь іншої техніки.
Е, послідовно. І він тепер е, включається тільки якщо на елементі датчик, на який я поставив, буде зростати температура. Так, він, бачите, пробує заряджати. Я зараз підкручу трошки ампераж, ну, збільшу силу струму, і ви побачите, як він це відчує і почне збільшувати струм заряду. І ще трішки хочу розказати про цей контролер. Це повишаючий контролер. Я посилання залишу в описі під відео, можете ознайомитись. Він може, якщо я не помиляюсь, до сімдесяти двох вольт піднімати напругу. Ну, як е, повишаючий ді сі ді сі перетворювач, тільки розумний і для сонячних батарей. Як ви бачите, вже п'ятдесят ватт заливається. Можна тут побачити, ну, втрати один-два вати втрати. Заливається він, в, звичайно, в акумулятор. Е, акумулятор можна поставити, я думаю, і на сорок вісім вольт, він просто будуть більші втрати на перетворення. Можна паралелізувати. Е, я зробив це все через з'єднання для наглядності, і, ну, якщо ви будете це робити е, стаціонарно, то, звичайно, з'єднання повинно бути мінімальне. І так само, якщо я підніму напругу, зазвичай в сонячних панелях там двадцять чотири вольта, і воно спускається до нормальних, ой, двадцять багато, ну, двадцять вольт тут. Він такий, оп, щось сонце вийшло, зараз подумає і буде брати набагато більше. Е, принцип роботи, в принципі, вам не потрібно показувати, як працює інвертор, но, е, так, він в мене ввімкнений. Ну і моє освітлення вимикаємо і вмикаємо в інвертор. Ну і фактично пропадає сонце, у нас є накопичення, сонце з'являється, він думає, думає, провіряє, бачите, воно пробує, пробує, яке сонце, хороше, погане, і починає заливати. Якщо буде хороше сонце, я е, спробую продемонструвати це, ну, вживу.
В мене виходило знімати з стоватної панелі сімдесят ват при дев'яностоградусному попаданні світла в ясну погоду, і було не дуже жарко. Я добавлю скріншот, там де ну, не дуже ефективно, п'ятдесят ват, по-моєму, чи щось таке. А про сімдесят ват вам прийдеться повірити мені на слово. Концепт простий, як двері. Якщо е, і вартість його приблизно виходить в сто-сто двадцять доларів, якщо у вас деякі компонент, компоненти вже є, то е, ви можете це реалізувати взагалі без питань. Ось трішки розкочегарився е, контролер. І е, якщо вам чутно, то він так завжди маслає. Ну, якщо е, не внести свої дороботки. Я, до речі, можу зараз е, вам і продемонструвати, як я там реалізував. Я навіть вимикати не буду, можливо, я нічого не спалю. Я дуже надіюсь, що я нічого не спалю. А то в мене ручки тож золоті. Якщо ви всі мої відео дивилися, то ви знаєте, які в мене золоті ручки. В кавичках. Зараз три секундочки. Якщо ви чуєте, то е, без доработки, як би, допрацювання, він буде маслати постійно так. Ну, це, звичайно, не дуже. Так, виймайся. А, верхня кришка не знімається. Ну все, я вас обманув. Верхня кришка не знімається, воно, по-моєму, висовується. Дуже класна плата, мені подобається. Це, напевно, найкраща находка, ну, в свій час, яку я міг знайти на просторах Аліекспреса. Дуже незамисловата платка. Трішки ближче вам покажу. Вхід, живлення, термопара, куди завгодно можете її е, приліпити. Е, і вихід під е, стандартний, ну, зазвичай не стандартні ці роз'єми для кулерів. Щас, ось. У мене кулер є.
І ось тут такий стандартний роз'ємчик. Ну, стандартний. І він сюди так клац. Фокус. Знайдись. І все. Я раніше все це паяв, бо в мене не було таких роз'ємів. Але все одно можна куди завгодно. До такого кулера також плюс-мінус і все. Воно, той сигнальний провід, він ні на що не впливає. Припаюєтесь плюс-мінус і все. ен сі це термопара і вхід. І регулюєте, тут буде красна лампочка. Е, можу, в принципі, продемонструвати. Ні, не можу. Тому що потрібно під'єднувати навантаження. Ой. Ну, ви зрозуміли, да? Дуже класна штука. Хочу вас трішки розчарувати. Демонстрація на сонці не буде, тому що дуже хмарно. Покажу панелька. Деко на сто ват. Не знаю, сто ват вона може колись і видасть, але ні. В комплекті там є різна комплектація, йдуть кабелі два з половиною квадрата. Під'єднуються роз'ємчики такі, надіюсь, якось там вологозахищені. Нічого простого, тобто нічого складного нема. Під'єднуєте. Е, цікаво, воно від освітлення мого запрацює чи ні? Я колись перевіряв, е, пару вольт було. Але я не впевнений, що зараз щось буде. Ні, зараз ні. Е, вольтметром поміряю зараз. Подивлюся. Дуже туго. Даже в таких умовах, коли штучне освітлення, воно якісь вольти видає. Але це не точно. Ось так. І ось так. дев'ять вольт. Ну, про якийсь струм говорити не варто. Ну, все одно на безрибі і рак риба. Таке вийшло сумбурненьке відео. Але кому цікаво, той, той е, візьме для себе трішки інформації. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Постараюсь по можливості все, що у відео було, залишити посилання. Це саморобний акумулятор, це сім ес три пе. Із вживаних акумуляторів вони там, по-моєму, чи по одному ампер годину, чи по півтора.
Але в них внутрішній опір був в районі п'ятнадцяти міліом. вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій-іони. Так, це відійшов від теми. Дякую всім за увагу, ставте лайки, це дуже важливо. І всім до зустрічі!